Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ-реплейчик на Type шістдесят третьому преміумному восьмому, восьмого рівня танчику. Так, відразу даємо пайку на триста тридцять два хітпойнти Progetto сорок шість і у відповідь получаємо, отримуємо на двісті шістнадцять хітпойнтів від Progetto сорок шість преміум танки. Тут так і незрозуміло, що зробив наш автор реплею, чому він зараз зробив постріл по тій хатинці, чому він її зараз е, надумав її е, знищити, але це згодом. Сьогодні граємо на мапі Малинівка за кермом нашого Type шістдесят третього грає гравець з ніком Куаттасама <laughs> з клану Тфак. От такі трішечки кумедні назви нашого автора реплею нікнейм та його клан. І сьогодні на Малинівці будемо розминатися по противниках. До речі, у нас всі повністю танки восьмого рівня, однорівневий бій, тож, але дуже буде напружений. Тож обов'язково додивлюся бій до кінця. Прожимай жирненьку вподобайку для Хотабича, підписуйся також на канал. Та буду дуже радий і вдячний усім. То також напиши будь-який коментар для просування українського контенту. Так, і як завжди, починаємо ми з нашої гармати. У нас тут сто п'ятиміліметрова гармата, де стандартні у нас ідуть бронебійні снаряди, триста двадцять разової шкоди, двісті тридцять міліметрів бронепробиття. Досить непогане пробиття. У нас, до речі, тисяча сто п'ятдесят метрів за секунду літають наші стандартні бронебійні снаряди. Та голдові у нас ідуть тут кумулятиви. двісті дев'яносто міліметрів бронепробиття нашим голдовим кумулятивом на восьмому рівні на важкому танку. Це дуже шикарні показники. Також триста двадцять середньої шкоди наші кумулятиви забирають, та дев'ятсот п'ятдесят метрів за секунду літають наші кумулятиви. І залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, де середня шкода у нас чотириста разової за постріл, п'ятдесят три міліметри бронепробиття, та також літають зі швидкістю дев'ятсот п'ятдесят метрів за секунду. Ну що ж, по бою, дивимося, у нас уже тисяча дев'ятсот двадцять шість завданої шкоди, тут вже не пробиваємо броню, тут нам жирним таким написано. До речі, ми стріляємо зараз голдовими кумулятивними снарядами, хто не помітив. Так, блайндшот даємо по АМХ, невідомо, чи ми влучаємо чи ні. У нас вже половину хітпойнтів зжерла команда противника, тож треба трішечки поакуратніше грати. Тут забираємо АМХ, триста тридцять чотири хітпойнти, вже двісті, дві тисячі двісті шістдесят завданої шкоди. І будемо швидше за все зараз розминатися по лючку е, об'єкта сімсот три. Так, і цього разу вже не залітає. Бачимо, ми витанковуємо снаряд від противника Сомуа ес ем. Теж преміум танки, бачимо, тут грають тільки на восьмому рівні танки преміумні, всі фармлять срібло, всі хочуть заробити срібло, бо тому що, як ви знаєте, чим більше граєш на десятках, тим більше граєш у мінус, тим більше, якщо немає преміум аккаунта, отак спеціально зробили у нашій дуже улюбленій грі, щоб просто все срібло е, йшло на снаряди та е, налагодити, на, що, щоб полагодити танк. Тож, е, Так, зводимося. І хотів вже сказати, що ми зараз будемо пробувати, ну, цього разу вже нам не залітає. Також витанковуємо снаряд від Т сто три, чотириста сорок у нього разова шкода за постріл, бачимо, заблоковано бронею. Так, зводимося і знову не пробиваємо. У нас двісті дев'яносто міліметрів бронепробиття. І витанковує об'єкт сімсот три, варіант два, двохстволка, оце восьмого рівня. От у нього досить така непогана броня. От ніяк у нього не залітає, не летить зовсім. І бачимо, ми вже програємо на дві тисячі по хітпойнтам. Т шістдесят дев'ять наш союзний влітає на об'єкта. Ну, не знаю, це не то, що, мабуть, це погана ідея, це зовсім погана ідея. Зараз буде об'єкт сімсот три, швидше за все, забирати нашого Т шістдесят дев'ять, що і трапилося, але це забрав Т сто три ворожий. Тут ми цього разу вже залітає по об'єкту сімсот три, вже й другий раз, два рази поспіль, поспіль вже залітає. Другий постріл, забираємо триста тридцять, триста тридцять п'ять хітпойнтів. Нагадую, у нас триста двадцять разової шкоди за постріл, у нас дуже... Дуже, так, третій раз поспіль, триста двадцять вісім цього разу вилітає, та наш союзник на об'єкті сімсот три, візаві його, забирає наш союзник. Тут, так, невідомо, влучили ми в нього чи ні, можливо і влучили, але невідомо, чи ми його пробили. Тож, дивіться, і не світиться після пострілу Т сто три, знову даємо в то саме місце, але невідомо, чи ми його пробиваємо чи ні. три тисячі двісті сорок дев'ять завданої шкоди, тисяча сто тридцять натанковано, чотириста тридцять шість. У нас асист. От невідомо, у нас пересвічують, ми його ні. Надумав наш автор реплею здати трішечки назад, тому що на мінімапі, чому я зараз тільки почав про це говорити, це я починаю говорити тільки тоді, коли помічає наш автор реплею. Зараз починають прожимати, віджимати нашу базу. Противники, бачимо, на чолі Шкоді Т, Шкода Т п'ятдесят шість, Прожетто сорок шість вже ворожого забирають, Су сто тридцять П М, вже вороги повністю приїжджають на нашу базу. Баз, нашу базу дефають тільки два танки, Су сто тридцять П М та Прожетто сорок шість. Ми їдемо в їхню сторону, будемо допомагати, дивлячись також на мінімапу. За нами їдуть також наші союзники. Їде е, е, Карі, також Т С п'ятдесят чотири. Всі танки повертаються додому, так зване додому, так і Ланцет С підсвічується теж. На другому так зводимося по шкоді Т п'ятдесят шість у борт, присилаємо йому на сто сорок один, всі хітпойнти злизали, відправили його в наступний бій. Хватить, дуже вже досить заробляти на шкоді Т п'ятдесят шість, до речі, це один з найкращих преміумних танків на восьмому рівні, як важких, то це точно. От, наприклад, порівняти Type шістдесят три, от цього танка, звісно, в мене немає, але дуже багато боїв я бачив зіграних на цьому танку. На ньому дуже-дуже маленький процент великого показника по завданій шкоді. Дуже маленький процент. От на ньому дуже важко, я так зрозумів, настрілювати якісь рекордні показники по завданій шкоді. Тут забираємо Су сто тридцять П М.
Ну, це цьому продовжу свою думку насчет того, що нам дуже важко настрілювати. триста двадцять разової шкоди за постріл, як на важкому танку, ще й восьмого рівня. Наприклад, дивитися на того Іса третього, наприклад, який у нас вже дуже давно в грі, або другі танки, триста дев'яносто разової шкоди. Як ви знаєте, чим більша разова шкода, тим легше настрілювати. Ну, тут буде рекорд у цій обнові, це точно, принаймні на сайті wotreplays більшого показника на цьому танку немає. Так, подивіться, Е Л Сі дев'яносто підсвічується, зводимося і не влучаємо. Звісно, цього разу нам не пощастило. Рахунок десять одинадцять, і ми програємо по хітпойнтам у три рази майже. Так, зводимося другим пострілом, вже ще й з гусеницею двісті дев'яносто п'ять. Цього разу вилітає по Е Л Сі дев'яносто. У нас бронебійні стандартні снаряди. Так, зводимося, можливо, цього разу заберемо його, так і ні. Цього разу теж не влучаємо, він крутить нашого союзника на Прожето сорок шість. Так, треба його забирати, треба, зводимося. Ну, цього разу, і подивіться, як, ну, маленький, дуже, дуже маленький танк. На восьмому рівні, так це точно, самий найменший. Е Л Сі дев'яносто, в нього дуже важко влучити, та ще й на великих дистанціях. Так, підсвічується С М В, зводимося і не влучаємо. Тут на піввертушку кидаю наш автореплей, це навіть не на піввертушка, це повна вертушка була, і цього разу нам не пощастило. Перезавантажує наш автореплеєр на кумулятивний снаряд, інтуїція в нього не прокачана, як бачимо. Так, і дивлячись, скільки вже пройшло бою, у нас вже пройшло майже десять хвилин бою, і скільки ми стріляли, і настріляли тільки чотири тисячі сто п'ятдесят чотири завданої шкоди. От про що я вам і говорив. От, наприклад, писали м- такі глядачі, наприклад, гравці, що вони тримають, наприклад, три тисячі чи дві з половиною тисячі завданої шкоди середньої на танку, але дивлячись на сайт wotreplays, порівнюючи з другими танками восьмого рівня, це один з найгірших по завданій шкоді, по кількості завданої шкоди. Так і зводимося, і хотів сказати, що ми його пробиваємо, але ні, кумулятив у нас завантажений, двісті дев'яносто міліметрів. Ще раз нагадую, бронепробиття. Ми маємо його, по ідеї, пробивати, горить зелененьким. Так, тут даємо триста п'ятдесят чотири хітпойнти, вилітає, чотири з половиною тисячі у нас настріляно. Так, і у нас залишається останній кумулятивний снаряд, який ми віддаємо і ще й завдаємо шкоду. триста одинадцять цього разу вилітає, у нас уже майже п'ять тисяч настріляно, і залишаємося ми удвох. Останнього того союзника, який був на гірці, вже забирають. Прожето сорок шість у нас останній союзник залишається, сто дев'яносто хітпойнтів у нього залишається. Це дуже, він взагалі зовсім повністю залишається шотний для будь-якого противника. Так, і ми починаємо відступати. У нас залишається вісімсот чотири хітпойнти, тож нас теж може збрити з лиця цієї мапи, а тож відступаємо ми.
Можливо, зараз будемо когось пересвічувати. Чотири противника. Залишається у нас в противниках Сумуа С М, Лансен С, С М В та Т сто три. Т сто три е, зовсім жодного разу не світився. Так, ні, подивіться, світився, світився. Ми в нього е, давали останній раз і невідомо, він, е, мені так здається, я не пам'ятаю дуже добре, але е, зараз будемо дивитися докладніше. Мені здається, що він е, покоцаний, скажімо так. Він, у нього забрали хітпойнти. Мені здається навіть, що ми у нього влучили і ще й забрали. Зараз будемо дивитися детальніше. Стоїмо ми в кущах і в два рази програємо по хітпойнтам. Чотири танки, як би там не було, але це все ж таки гармата, яка може забирати завдану шкоду. Тож нам треба обов'язково мінусувати гармати. Якщо всі відразу поїдуть всі чотири танки, нам буде дуже сильні непереливки. Тож стоїмо, залишається три з половиною, навіть трішечки більше, три з половиною хвилини до кінця бою. У нас залишається сім бронебійних снарядів та п'ять осколково-фугасних. Підсвічуємо ланця на С, зводимося та в башту пробиваємо шістдесят три хітпойнти, забираємо його, відправляємо його в наступний бій. Він нас, на жаль, підсвічує. Це трішечки погана така новина, бо тому що противники знають вже, де ми знаходимося, і зараз будуть нас обкружати, швидше за все. Ну, не знаю, можливо, так і подивіться, С М В вже приїхав до нас, він вже вплоть до нас приїжджає, нам допомагає Прожето сорок шість, він завдає на двісті тридцять сім, двісті тринадцять хітпойнтів, треба забрати в ен ел дешку, так і забираємо. С М В Ц Ц шістдесят сім, повна назва нашого танка, п'ять тисяч дев'яносто п'ять завданої шкоди, та залишаємося два проти два. Сумуа С М та Т сто три проти нашого автора реплею, якого на рахунку вже п'ять фрагів, та Прожето сорок шість. Прожето сорок шість, якби там не було, але у нього механізм дозарядки, це теж один з найкращих середніх танків преміумних у, наш, у, в нас в грі. Тож, так, і вирішує наш автор реплею трішки виїхати. Башта броньована. Так і подивіться, нас пересвічує, швидше за все, це був Т сто три, бо тому що Сумуа С М у нього броні немає від слова зовсім. У Т сто три, якби там не було, але це П Т САУ, у нього якась броня є, особливо, якщо не рухатися. І злякався наш автореплею, здає назад, так і Сумуа С М приїжджає з другої сторони. Ми починаємо його розминати, двісті дев'яносто один хітпойнт вилітає. І вже Прожето сорок шість присилає усі своїх три снарядика. Залишається він шотний, зводимося і, подивіться, ми ще й не пробиваємо, там зелен, зелененьке підсвічувалося, але нам допомагає Прожето сорок шість, який він його забирає. Ми перезаряджаємося, Т сто три, зводимося та забираємо чотири хітпойнтика. Ось такий у нас сьогодні бій. Мастер, звичайно, підтримка, основний калібр та воїн, але саме головне — це рекордний показник по завданій шкоді. п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять завданої шкоди, шість фрагів та тисяча вісімсот двадцять чотири чистого досвіду. Та ще й понад сто тисяч срібла пішли в плюс. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.